Привіт усім, друзі! Ми раді знову вас вітати на нашому ютуб-каналі. Леви нарешті зібрались разом після відпустки, та відтепер у нашу зелену білій сім'ї з'явились нові футболісти, з якими будемо вас знайомити. Ну а поки давайте дізнаємось, хто як провів відпустку і чи тримали себе у тонусі наші гравці.
Вчора в нас був медогляд у однієї групи, у іншої було тестування. Сьогодні ми ці групи помінялися, сьогодні ми проводили тестування. Зараз ще поїдемо там медогляд, ну, там дещо доробити. Ось. Завтра вже буде, напевно, два тренування в нас.
No, bueno, sabemos de la dificultad que va a ser ese torneo. El nivel está eh, más elevado.
Ми знаємо, наскільки складним буде цей турнір, оскільки рівень тут набагато вищий.
Y bueno, esa pretemporada tiene que ser de la misma manera que hicimos la pretemporada pasada, eh, respetando siempre eh, todo lo que pasa en los entrenadores, intentando hacer de la mejor manera eh, todo eso y bueno, evoluir a cada día en los entrenamientos para llegar al más próximo de la perfección eh, ya en, el, en la primera fecha del torneo.
Перед сезонням ми мусимо викладатися так само, як і в минулих передсезонних зборів, прислуховуючись і виконуючи вимоги тренерського штабу і кожного дня на тренування викладатися на повну, щоб найшвидше повернутися до найкращих кондицій, вийти на найкращі кондиції на початок чемпіонату.
Олександр Ліщенков досить непогано всі тести, на, на, я думаю, на першому місці у, у всіх показниках. І на тридцять метрів, і зігзаг, і прыжки всі, я думаю, на першому місці. Але я можу помилятися. Я був у Кропивницькому з дружиною та дитиною, проводив з друзями і, коротше, добре провів відпустку. Дві неділі відпочив, і потім в мене була підготовка до зборів. Досить е, інтенсивне було тренування. І силове, і інтенсивне.
No, yo estaba en mi ciudad, se llama Curitiba, y bueno, disfrutando la familia, ¿no?
Я був у своєму рідному місті, в Курітіві,
En primer lugar.
насолодився, насолоджувався спілкуванням і проведенням часу з сім'єю.
Y bueno, en los momentos que se podía, seguía entrenando. Es importante no parar en el momento de vacaciones, ¿no?
І коли була можливість, проводив тренування, займався самостійно, щоб не витрачати час надаремно.
Para volver bien. Pero eh, también disfrutando, ¿no? Descansando, porque es importante, es un momento donde eh, aquí en Lviv hace más calor, en, en mi ciudad Curitiba está haciendo bastante frío, <laughs> lloviendo y todo eso.
Відпочивав також, бо важливо. Ну, в цю пору року у Львові спекотніше, бо в мене в Курітіві зараз холодніше і дощить.
Eh, tenemos que descansar la cabeza eh, y sabemos que, que viene un año bastante complicado, bastante competitivo.
Також мати паузи для відпочинку, щоб розвантажити голову, розвантажити думки, бо нас чекає важкий, е,
Y bueno, tenemos que estar al cien por ciento para poder hacer un gran torneo, pero en realidad disfruté bastante la vacación.
важкий період попереду, і я надіюся, що нам все складеться якнайкраще і все у нас буде добре.
Збори як збори, я думаю, легко не буде. Головне, щоб ми повністю до сезону підійшли підготовленими і в повному складі. Це найголовніше.
Та ні, ну пацани, ну що?
Я думаю, завтра вже всі плюс-мінус познайомимося один з одним і будемо працювати. Нам ще працювати дуже довго разом, тому встигнемо познайомитися.
Зараз карпатівці активно тренуються, аби успішно розпочати товариські поєдинки. Вже третього липня ми зіграємо з Минаєм. І, звісно, що ви зможете спостерігати за грою на нашому ютуб-каналі. Тому підписуйтесь та побачимось тут зовсім скоро.